У 2014-му, як зазначалося на засіданні комісії облради з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери, з обласного бюджету спрямували кошти на видавництво Полтавської Шевченкіани та реалізацію видавничого проекту «Тарас Шевченко і Полтавщина». Цьогоріч через проблеми із фінансуванням досі не видали книгу до 80-річчя від дня народження Василя Симоненка та ще низку видань, хоча планів багато.
Цілий ряд книг краєзнавчого характеру, історичного характеру, зокрема там книга Ревегука про історичне минуле Полтавського краю. Для цього що на сьогоднішній день робиться? Чекаємо сесії чергової, де будуть розподілятися кошти от на нашу програму, і очікуємо. Ну, ми плануємо, ми хотіли б, наш департамент, щоб ця сума була близько 200 тисяч.
Розглянули на комісії і питання щодо внесення змін до регламенту сесії. Їх ініціює громадськість.
До кінця сесії завжди залишається, нема кворума. Депутати розходяться, і тому громадськість намагається висказати свої побажання, свої прагнення на початку сесії. Тільки так ми можемо донести до депутатів на сесії свою думку.
Усі питання, які виноситимуть на розгляд сесії, запевняють представники громадськості, як і годиться, попередньо розглядатимуть на засіданнях профільних комісій обласної ради.